Давайте проведемо сьогодні ранок разом. На сніданок я сьогодні запланувала сирники. Завжди маємо в морозильній камері ось такі напівфабрикати, смачно, швидко і нічим не гірші, ніж домашні. Готую завжди в аерогрилі, вони там дуже гарно просмажуються, запікаються і без жодної крапельки олії. Вмикаю, залишаю, нехай тут готується, а сама біжу збирати врожай. Нарешті поспіли наші ягідки лохини. Дуже смачна, я вже покуштувала з кущика. В минулому році вона була така кислюча, що ми її геть і не їли. А в цьому році просто ідеальна. І я думаю, буде дуже круто пасувати до нашого сніданку. І, до речі, коли ми купували цей кущ лохини, то нам сказали, що беріть пару, тому що вона одна плодоносити не буде, лише в парі. Ми тоді не послухались, так одну і взяли, і тому в цьому році ми ягід не чекали. Навіть ніяк не підрізали її весною, тому що я не знаю, чесно кажучи, як правильно доглядати за лохиною. Єдине, що ми зробили, це садили її в кислий ґрунт. Але зараз нам так подобаються ці ягідки. Я зірвала не всі, зірвала лише на сніданок, все інше залишила, щоб свіженьке підривати і їсти. А це нам приїхав преспак від бренду Мікса. Мало бути декілька кремчиків, але коли чоловік з пошти приніс цю величезну коробку, я думаю, так-так, буде щось цікавеньке. Ще крутішого та гарнішого преспаку я ще не отримувала. Тут і збірка віршів Ліни Костенко, і музичний інструмент. А ось ця нова лінійка від Мікса підходить як для дорослих, так і для дітей, навіть для немовлят. Тому буде дуже цікаво затестити. Тому кажу дякую за такий крутий подарунок. Наші сирники вже готові, тому ми сідаємо снідати. Ну а ви не забувайте підписуватись. Будемо вдячні за лайк.